В нашому магазині в наявності є ось така портативна електростанція, яка видає чисту синусоїду. До неї можна підключити будь-який прилад або декілька приладів потужністю до одного кіловата. В ній є дві розетки на двісті двадцять вольт, вихід ю ес бі, Type-C і вихід на дванадцять вольт. Також до неї можна підключити сонячну панель. В ній встановлений залізофосфатний акумулятор ємністю один і три кіловат години. До неї можна підключати прилади, е, із потужністю до тисячі ватт, видає чисту синусоїду. Перевірю, чи дійсно він, вона витримає один кіловат. Підключу зараз фен з обертовою щіткою потужністю один кіловат. Перша швидкість, друга швидкість і додаємо обертання. Як бачимо, потужність майже кіловат. Давайте спробуємо щось більше підключити. Тепер підключу до неї фен потужністю один і два кіловати. Друга швидкість. Потужність майже один і два кіловати, п'ятдесят герц. Як бачимо, ця станція витримує прилади один і два кіловати. При цьому видає чітко п'ятдесят герц. Дану електростанцію потрібно заряджати за допомогою електричної мережі або сонячних панелей. Також в нашому магазині є в продажу сонячні панелі, гібридні інвертори та оснащення до сонячних панелей.